Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Перед тим, як ми перейдемо до нашої повсякденної роботи з приводу прийняття проєкту рішень, які представлені на сьогоднішнє засідання Ради, ви знаєте, що ми присвоїмо звання почесного громадянина Димерської селищної територіальної громади хлопцям-героям, які загинули, загинули під час виконання свого обов'язку по захисту батьківщини. З урахуванням, з урахуванням сьогоднішнього рішення буде все. У нас кількість родин, які втратили своїх близьких, на жаль, збільшується. І на сьогоднішній день це шістдесят дев'ять людей, які загинули, і понад тридцять, які є такими, що зникли безвісті. То сьогоднішнє засідання сесії ми розпочнемо спочатку з вручення вказаних відзнак родинам загиблих.
Добрий день. Сьогодні у нашій залі присутні люди, перед якими ми низько схиляємо голови. Це рідні загиблих захисників Димерської громади, які у боротьбі з ворогом поклали своє життя за мирне майбутнє нашої України. Завданням кожного з нас сьогодні є пам'ятати, якою дорогою ціною дається нам свобода та можливість жити у вільній, незалежній державі.
Важко підібрати слова, щоб допомогти вам пережити біль втрати рідних людей. Але ми віримо, що пам'ять про них буде жити вічно у наших серцях та серцях майбутніх поколінь. Шануємо наших героїв хвилиною мовчання. Для вручення пам'ятних знаків запрошуємо Димерського селищного голову Володимира Підкурганного.
Доброго дня ще раз. Ви знаєте, ми, ну, всі зустрічі, вони сумні. І бачились ми з вами тоді, коли і сліз було багато, і горя багато. І відкриття Алеї Слави, воно теж е, сумна подія. І сьогодні вона нерадісна. Я єдине, що можу додати, наш обов'язок пам'ятати. Чим довше ми це робитимемо і як ми це робитимемо, тим довше буде пам'ять про хлопців, які загинули. І в повсякденному житті це були звичайні люди, такі, як і ми з вами. Кожен займався якоюсь своєю справою, щось робив, чомусь радів, чомусь сумував, до чогось прагнув. Вічна пам'ять. Ти бери посвідчення і нагороду. Аскеров Фаїх Тахірогли. Мельниченко Ярослав Валерійович. Додай.
Лішевський Андрій Аркадійович. Мельниченко Максим Володимирович. Білик Роман Яковлевич. Дмитро Володимирович Носов. Осадчий Дмитро Володимирович. Тримайтеся. Онищенко Сергій Олександрович. Андрієвський Артем Володимирович. Степанченко Іван Михайлович. Валентин Олексійович Ільїн. Філатов Максим Юрійович. Мартиненко Сергій Володимирович. І Віктор Пивовар. Слава Україні!
Дорогі матері, дружини, рідні, близькі загиблих захисників, від імені всіх жителів громади висловлюю вам слова подяки та низький уклін за справжніх патріотів України. Вічна їм пам'ять та спокій. Нехай більше ніколи не повторяться трагічні події в житті українського народу. Слава Україні!
Дійсно, слів немає, які... Що можна сказати в такій ситуації? Тільки слова співчуття і тримайтеся. Зробимо п'ятихвилинну перерву. Вас ми не затримуємо. По бажанню можете бути присутні, можете залишити сьогоднішнє засідання, а ми через п'ять хвилин продовжимо роботу.